Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні поговоримо про те, як Дональд Трамп вплине на світову економіку, про те, як він буде реалізовувати свою політику Drill Baby Drill та чи зможе це повпливати на російсько-українську війну. Про все це поговоримо із нашим сьогоднішнім гостем. Вітаю, Олег Саркіц, експерт з міжнародної торгівлі. Добрий день.
Вітаю.
Пане Олеже, за перший день Дональд Трамп підписав дуже багато президентських указів, одним із яких було вихід вже вдруге з Паризької кліматичної угоди. Як це вплине на те, як це вплине на видобуток нафти в Америці?
Ви знаєте, мені здається, Трамп дотримується гасла «America First». Тобто він, виходячи з Паризької угоди, він хоче збільшити видобуток нафти і таким чином повпливати на вартість, світову вартість нафти для того, щоб збити темпи розвитку та росту взагалі російської економіки, за рахунок чого взагалі російська економіка і розвивається, і може вести війну проти України. Таким чином, Дональд Трамп намагається змусити Росію піти на компроміс та припинити війну, яку вона веде, цю агресію проти нашої держави.
Він же зараз грозиться економічними, не стільки санкціями, скільки прямо економічними війнами всім подряд, так і Канаді, і Китаю, і Євросоюзу, без розбору, чи це союзники, чи вороги. Як це вплине на світову економіку загалом?
Ще раз я хотів би зазначити, що Дональд Трамп в першу чергу хоче підсилити позиції Сполучених Штатів. Щодо мита, які він хоче запровадити для того, щоб знизити залежність від іноземних виробників та підсилити таким чином місцевих виробників. Якщо ми говоримо про Канаду і про його гасла, і про його слова про те, що це був би добрим 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, то це така ініціатива, яка спрямована на те, щоб збільшити конкурентоспроможність Сполучених Штатів, збільшити територію Сполучених Штатів і за рахунок цього підсилити репутацію як економічну, так і політичну на світовій арені. Якщо ми говоримо за Гренландію, за приєднання, потенційне приєднання, про яке говорив Трамп і деякі члени уряду, нового уряду Трампа, це більш безпековий такий захід, який він хоче запровадити для того, щоб забезпечити безпеку в тому регіоні. Ми всі вже добре знаємо, що Сполучені Штати вже мають у Гренландії власну військову базу, але вони хочуть підсилити свою присутність в цьому регіоні і за рахунок своєї присутності забезпечити взагалі безпеку як від військових потенційних нападів, так і торгівельну безпеку, тому що цей регіон дуже добре використовується китайськими судами для того, щоб транспортувати, як шлях транспортування своєї продукції до Сполучених Штатів, а навіть іноді до Європейського Союзу. І таким чином Дональд Трамп хоче контролювати просто ці шляхи постачання китайських товарів і мати сильну позицію, перемовну позицію у майбутньому. Також не варто забувати, що Гренландія дуже багата на рідкоземельні ресурси, які знаходяться під певною товщиною льоду, і видобування та екстракція цих ресурсів, вона досить складна. І зробити цей видобуток зможе тільки високотехнологічна компанія. І ми знову всі добре знаємо, що флагмани в цьому – це Сполучені Штати у видобутку нафти, газу та будь-яких рідкоземельних мінералів або металів, які знаходяться в складних достатньо умовах видобування і взагалі екстракції цього. Тому другий аспект – це економічний. Якщо ми говоримо, останній блок вашого питання – це про Китай, це свого роду така торгівельна війна, яку Дональд Трамп ще вів за першої своєї каденції, і знов він це робить для того, щоб підсилити в першу чергу своїх виробників, які знаходяться на території Сполучених Штатів. І ще таким чином він хоче повернути виробників, які локалізували своє виробництво у Китай, але це компанії, які належать Сполученим Штатам. Він таким чином хоче їх повернути, це виробництво, до Сполучених Штатів. І в одній зі своїх промов він сказав під час інавгурації, під час інавгураційного дня, він сказав, що на прикладі Apple, що деякі експерти говорять про те, що продукція Apple тоді може зрости у вартості в 3 рази. Але він заперечив цьому і сказав, що він запровадить спеціальні податкові пільги для компаній, які зможуть релокалізувати назад свої виробництва у Сполучені Штати, і він обіцяє, що він буде намагатися зберегти ту собівартість і таким чином зберегти конкурентну спроможність цих компаній, які реалізують товари на ринку США.
Ще один великий блок, який Дональд Трамп у своїй інаугураційній промові присвятив, це мігранти, ситуація з мігрантами. Він вже ввів надзвичайний стан на південному кордоні Сполучених Штатів, щоб застосувати армію та не давати проникати мігрантам. А до чого це може призвести? Тобто всі ж знають, що мігранти – це зазвичай не дуже дорога робоча сила. Чи не стикнуться Сполучені Штати через це з певною кризою?
Я не думаю, що насправді Сполучені Штати зможуть стикнутися з певною кризою. По-перше, тому що ці мігранти, яких він хоче депортувати, і яким він в подальшому хоче не дозволяти, щоб вони перетинали кордони, знаходилися на території Сполучених Штатів, вони нелегальні. Тобто це люди, які перетинають кордон нелегальним чином. І через це вони не можуть займати певні посади, приймати повноцінну участь у життєдіяльності американських підприємств, і тому я думаю, що це дуже не вплине. Тобто це люди, які як знаходилися на території Сполучених Штатів нелегально, вони так і нелегально і працювали тут. І я думаю, що в принципі за рахунок залучення і адаптації податкової бази Сполучених Штатів Америки, Дональд Трамп і адміністрація Дональда Трампа, вона зможе залучити місцевих, тобто американців, до цих робіт, які наразі раніше виконували ці нелегальні мігранти.
Так, але чи не може в такому разі подорожчати сильно вартість багатьох послуг? Бо я дивився, що за різними оцінками зараз в Сполучених Штатах перебувають від 11 до 17 мільйонів нелегальних мігрантів. І, ну, а вже ж вони, та робота, яка їм доступна, вона зазвичай, ну, в певному сенсі чорнова, їм не дуже багато платять. І якщо уявити, що за певний період адміністрація Трампа зможе позбутися всіх цих 17 мільйонів, то чи не стануть послуги на базові якісь речі дорожчими для американців?
Ну, дивіться, воно все має працювати в комплексі, воно в першу чергу формування ціни, воно базується на ресурсах, на вартості ресурсів. Дональд Трамп говорить про те, що він буде збільшувати видобуток нафти і таким чином зможе знизити вартість того ж палива, яке є, в принципі, фундаментом при наданні будь-яких послуг або організації промисловості. Можливо, за рахунок цього він зможе нівелювати цей стрибок, який може виникнути. Знов це немає гарантії, що це відбудеться. Я маю на увазі, що буде певний стрибок в підвищенні заробітної плати, і за рахунок цього підвищиться собівартість надання послуг і собівартість виготовлення якоїсь продукції. Але, на мою думку, він зможе нівелювати, тобто використання ресурсової складової і вартість роботи, так би мовити, робочої сили, цю складову. І таким чином він зможе вирівняти і залишити, на мою думку, ціни на надання послуг і виробництво товарів у Сполучених Штатів на існуючому рівні.
А от ще з приводу інаугурації дуже цікавий момент, що це, якщо я не помиляюся, перший раз в історії, коли така велика кількість, ну фактично олігархів, так, їх там по-різному називають, так, хтось там лобістами, хтось великим бізнесом просто, були присутні прямо поряд із Трампом, так, тобто там був і Марк Цукерберг, і вже ж Ілон Маск, і Джеф Безос, голова Амазону. Чи не складається так, що Штати крокують до такої знайомої нам системи олігархату?
Ви знаєте, варто, мабуть, розпочати з Ілона Маска, тому що це людина, яка має очолити департамент урядової ефективності. Тобто це департамент, який буде аналізувати всі підписані контракти за останні роки і оцінювати доцільність використання коштів. На мою думку, залучення таких бізнесменів на такі посади це досить має бути ефективним, тому що люди з бізнесу, вони розуміють, як треба заощаджувати, як треба економити, і якщо вони зможуть перенести цю бізнес-ініціативу на рівень керування державою, то це буде досить ефективний такий хід з боку адміністрації Дональда Трампа, і за рахунок цього вони зможуть зберегти достатньо велику кількість коштів і вкладати їх, реінвестувати в підприємства Сполучених Штатів і таким чином підсилювати економіку США. Якщо говорити про присутніх Марка Цукерберга та Джефа Безоса, Це люди, які, так би мовити, задонатили достатньо велику кількість коштів на інавгурацію, і тому вони були присутніми. Це прихильники Трампа, які підтримали його передвиборчу кампанію і підтримали його під час інавгурації. Яким чином вони будуть впливати, чи взагалі вони будуть впливати на політику Сполучених Штатів, зараз досить складно сказати. Ми можемо вже зробити аналіз після певних рішень, які будуть прийняті адміністрацією Дональда Трампа, і тоді вже робити якісь висновки. Але я ще раз хотів би зазначити, що перенесення, так би мовити, бізнес-ініціатив і бізнес-досвіду у керування державою, це може бути гарним таким кейсом, який зможе допомогти державі розвиватися і підсилювати свою економіку і заощадливо витрачати кошти, які передбачені для підтримання життєдіяльності Сполучених Штатів.
Ну, в такому разі, наостанок я вас попрошу такий короткий прогноз. Як ви вважаєте, як президентство Трампа найближчі 4 роки вплине на всю світову економіку?
Ну, варто, якщо ми говоримо про економіку, вона завжди пов'язана з безпекою. Варто зазначити, що потенційний кандидат від уряду Дональда Трампа, який має представляти Сполучені Штати у Організації Об'єднаних Націй, вона говорить, пані Стефаник, вона говорить, я процитую, що він, президент США, глибоко, глибоко переживає, і я це підтримую. Я вважаю, що повністю відповідає основній місії Організації Об'єднаних Націй забезпечення міжнародного миру та безпеки. Тобто можна зробити висновок, що команда Дональда Трампа спрямована, дії команди Дональда Трампа будуть спрямовані на те, щоб забезпечити в першу чергу безпеку в усьому світі і розвитку економічних відносин, бізнес-відносин з Європейським Союзом, з Китаєм та з рештою країн, які є партнерами Сполучених Штатів. Ще раз, Дональд Трамп – бізнесмен, і більшість його команди – бізнесмени, люди, які вміють заробляти гроші, люди, які вміють рахувати гроші. Тобто вони будуть, використовуючи свою силу, використовуючи велич Сполучених Штатів Америки, вони зможуть забезпечити безпеку всього світу цивілізованого та спрямувати свої зусилля на те, щоб розвивати свою економіку та партнерство з державами, які прагнуть співпрацювати зі Сполученими Штатами. І тут варто зазначити, що той же Китай, проти якого Дональд Трамп хоче ввести додаткові мита, він також хоче ввести 25% додаткового мита проти Мексики та Канади, проти Канади, щоб стимулювати, так би мовити, більш тісне партнерство між Канадою і Сполученими Штатами. Мексику він просто хоче ввести для того, щоб забезпечити безпеку знов місцевих виробників. І з Китаєм, мені здається, що зараз Дональд Трамп використовує цю риторику для того, щоб балансувати та мати більш потужну свою позицію під час перемовин щодо взаємодії Китаю зі Сполученими Штатами. Але все одно він прагне, і це видно з його промов, що він прагне в першу чергу світового порядку, він прагне завершити всі війни. Це те, про те, що він говорить, що він хоче, щоб його запам'ятали людиною, яка завершила всі війни в світі, і людиною-миротворцем. І видно, що він прагне розвитку бізнес-відносин Сполучених Штатів з їхніми партнерами. Не винятком є і видобуток нафти, який на сьогоднішній день Сполучені Штати видобувають 13,5 мільйонів барелів на добу, що є, в принципі, рекордним для Сполучених Штатів і є найбільшим показником у світі. І Дональд Трамп говорить про те, що він буде збільшувати видобуток нафти і виробництво скрапленого зрідженого газу, який потім вони хочуть поставляти в Європейський Союз. Всім відомо, що Україна нещодавно придбала, наприкінці минулого року, придбала перший газ з Катару, і надалі вже побудувалося достатньо багато хабів дегазифікації, які можуть приймати скраплений газ, дегазифікувати його та направляти потім в газотранспортну систему Європейського Союзу і України та решти країн, які нещодавно ще залежали від російського газу. Тобто Дональд Трамп таким чином намагається, ще раз хотів би наголосити, забезпечити безпеку як для Сполучених Штатів, так і для країн-партнерів, і розвинути бізнес-відносини як з Європейським Союзом, так і з рештою країн, які є партнерами.
Але один з найголовніших аспектів забезпечення безпеки — це є послаблення Російської Федерації. Тобто всі ці бізнес-ініціативи і політичні ініціативи, вони спрямовані як на послаблення Російської Федерації, так і на підсилення гегемонії, підсилення взагалі величі Сполучених Штатів на світовій арені.
Сподіваюся, що так і буде. Пані та панове, Олег Саркіц, експерт з міжнародної торгівлі, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую за таку докладну аналітику. Ну а я нагадую нашим глядачам, що обов'язково треба підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та написати вашу думку в коментарях, що ви думаєте, яким буде президентство Трампа та чи зможе він дійсно обвалити ціну на нафту, що примусить Путіна до якихось адекватних дій.
Дякую.